Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримую. Братан, хейт, От ти допомагаєш і ти отримуєш багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав станції, генератори, ці зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. Поняв? Там їхало просто машинами це все, звіти Показував, показував, як це все працює. Так. Ні, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефоном працюючи в українському там, проєкті в Тіктоці. І от можливість зайти заробляти, здавалося б, і начебто держава мала підтримати, Бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що з і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення, чорний піар. Люди взагалі не поміняються і будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довірять, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу. В шкіському оточенні ти будеш осуджений. Здіяво хорошо осуджений, здіяво плохо осуджений, здіяво дуже-дуже плохо осуджений. Поним? Тока зробив якусь херню, йди, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються, і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціальному ти будеш осуджений. Іменно людьми, які нищать тебе. Все.